В даному відео хочу вам більш детально озвучити, прояснити деякі ситуації, які стосуються інструкції по залагодженню незадоволених клієнтів. І саме перше, що я б хотіла зазначити, це те, що кожне таке звернення – це не просто претензія, це наш шанс зберегти довіру клієнта і підтримати репутацію всієї компанії. І також основним є те, що в момент, коли клієнт звертається до нас з претензією, ви є нашим обличчям, ви є обличчям компанії і бренду в цілому, тому від того, як ви спілкуєтесь, наскільки спокійно, доброзичливо, професійно реагуєте, залежить враження, з якими клієнт піде. Ніколи не давайте клієнту зрозуміти, що це, наприклад, типова ситуація чи що з цією моделлю часто звертаються. Не порівнюйте його звернення з попередніми, бо тому що для нього ця ситуація є особливою і він має відчути, що до нього ставляться з повагою. Наше головне завдання – це лояльно, чітко та в рамках алгоритму вирішити питання. І зробити все так, щоб навіть у складній ситуації клієнт залишився задоволеним і знову повернувся до нас як клієнт. Саме перше, коли клієнт звертається з претензією, ви насамперед маєте заспокоїти його. Ви не маєте вирішувати конфлікт, ви маєте залагодити ситуацію. І перш за все, за все, що потрібно сказати, це те, що ми обов'язково вирішимо вашу проблему і все буде добре. Тобто ви цим вже даєте зрозуміти, що ви е, налаштовані вирішити питання. Е, давайте пройдемося по етапах. Е, коли клієнт звернувся з претензією, ми проговорили. Е, надалі огляд взуття. Е, це теж є не менш важливо, тобто ми приймаємо чисте взуття. В разі, якщо взуття дуже брудне, чітко прописано, що ви можете сказати клієнту, ви можете прочитати, перефразувати, але суть залишається такою самою, що ми обов'язково в будь-якому разі приймаємо звернення і розглядаємо, але згідно з нашими внутрішніми правилами ми просимо принести, принести чисте взуття. Ну, ми обов'язково розглянемо ваше звернення, тобто ви даєте підтвердження клієнту в цьому випадку. Далі оформлення звернень. Тут перебіжу трішечки наперед про перевірку гарантії. Тобто оформлення звернення, зрозуміло, що в будь-якому випадку, коли клієнт звертається з будь-якою проблемою, що би клієнту там не подобалось, ви повинні заповнити бланк звернення клієнта. Чек повинен бути, підпис клієнта і фото, де чітко видні дефекти взуття. Але, знову ж таки, забігаючи наперед про перевірку гарантії. Хочу розповісти вам такий маленький лайфхак, як вам швидше опрацьовувати звернення, тому що в нашій компанії існує самостійне опрацювання звернень без участі менеджера секції.
Для цього ми зробили для вас симулятор до таблиці по залагодженню клієнтів, де ви маєте чітко проблеми, які ви можете опрацювати з прикладами фото, і таблиця виробників. Тобто вона тут більша, ви крутите колесиком, тут багато виробників. Саме основне – це як знайти виробника. На цьому хочу трішечки зупинитися. Тут є відеоінструкція і інтерактивна інструкція. Обов'язково передивіться і пройдіть інтерактивну інструкцію, вона вам знадобиться. Але про, саме про лайфхак, як же швидко це зробити. Тобто ви даєте бланк заповнити клієнту. Поки він заповнює бланк, ви одразу можете передивитися, чи можете ви опрацювати дане звернення. Ви заходите в Торсофт, через синю стрілочку реалізації, три крапочки, наличие розмірів моделі. Сюди ви вводите артикул, з яким звернувся клієнт. Наприклад, п'ятсот дев'яносто один, дев'ятсот п'ятдесят чотири кеди. Е, вам вибиває, якщо вам не вибиває, в інтерактивній інструкції написано, якщо вибиває помилку, що потрібно зробити. Там потрібно зайти в настройки і вибрати центр учету. Це, будь ласка, передивіться. Е, так, зупинимося на тому, коли нам вибило. Нам вибило модель, кеди, білий текстиль, Китай, ось наш артикул. Після артикула в кінці ось це. Це і є наш виробник чотири ес. Чому саме через Торсофт потрібно перевіряти? Тому що ні в якому разі ми не орієнтуємося на те, що пише на устілці, на коробці, на ціннику. Неважливо, тільки через Торсофт в обов'язковому порядку. Тобто ми бачимо, це чотири ес. Повертаємося до нашого симулятора, таблиця виробників. Ми заходимо і ми бачимо, що є чотири ес. В разі, якщо місяць часу не пройшов, і ви розумієте, що ви можете опрацювати дане звернення. чотири ес виробник є, проблема, наприклад, з якою звернувся клієнт, протерся протектор, відклейка, відклейка на взутті, відклейка протектора. Пропозиція вирішення є одразу. Тобто ви, момент, коли клієнт звертається, ви одразу можете пропонувати йому варіанти вирішення, і це впливає тільки позитивно, тому що коли клієнт звернувся і йому надали варіант вирішення, він залишається тільки задоволеним. Тому ви спокійно пропонуєте один з цих трьох варіантів. Також прошу звертати увагу на те, що буде писати ось тут знизу. Списання по З В К без повернення по Торсофту. Це означає, що минулу пару ви не повертаєте, нову проводите по Торсофту і записуєте суму в список З В К.
Є такі моменти, що потрібно буде повертати по Торгсофту, тому прошу на це звертати особливу увагу. Повертаємося до перевірки гарантії. Ну, я вже проговорила, що якщо гарантія ще діє місяць часу, ви перевірили швиденько виробника, поки клієнт заповнює бланк, ви знайшли виробника в е, симуляторі, ви опрацьовуєте звернення, ви не знайшли виробника. Тобто, е, до прикладу, давайте введемо іншого виробника. п'ятсот дев'яносто один, дев'ятсот дев'яносто чотири рандомно. Так, це в нас Кудос. На устілці буду писати, наприклад, чотири ес, бачите, а ось виробника пише Кудос. Повертаємося в симулятор. Виробник. В нас немає даного виробника. Значить, ми діємо наступним чином. Ми, якщо виробника або проблеми, з якою звернувся клієнт, немає, повідомити клієнту, що менеджер зв'яжеться з ним протягом одного-двох днів. І ви надсилаєте фото бланку і фото дефекту в робочу групу. Тут велике прохання також чітко робити фото дефекту. Це дуже важливо, тому що взуття клієнт може забрати, а ви можете скинути розмите фото, де не видно чітко проблеми. І менеджер, відповідно, вам буде задавати дуже багато питань, тому що інколи по фото важко зрозуміти. Ви є наші очі, наші руки в магазині, тому дуже велике прохання робити чіткі фото. Далі е, пройдемося по тому, що якщо е, місяць гарантії минув, тобто звертається до вас клієнт, ви розумієте, що місяць пройшов, ви все одно заповнюєте бланк, робите фото і надсилаєте в групу по залагодженню. Дані звернення також опрацьовує відповідний менеджер по залагодженню. Тому ми готові розглянути будь-яке звернення і вже, виходячи з того, менеджер надає якісь відповідні варіанти вирішення. Тут ви також можете повідомити клієнту, що ви зафіксовуєте його звернення і передаєте менеджеру, але також хочу зазначити, що прохання повідомляти клієнтам, щоб вони писали номер телефону, який є на месенджерах Viber або Telegram. Тому, ну, має бути відповідний номер вказаний, щоб менеджер міг зв'язатися і надіслати варіанти вирішення, тому що в телефонному режимі наразі це важко все опрацьовувати. Хочу ще зазначити, що якщо клієнт дуже негативно налаштований, кричить, вживає нецензурні слова чи ще в так, щось в такому плані, і вимагає негативної реакції, то ви можете зателефонувати менеджеру секції. Ви не вступаєте в суперечку, ви є там не для конфлікту, ви для вирішення, тому не сприймайте це на свій рахунок.
Ви повинні тільки заспокоїти клієнта і від... передати відповідному менеджеру. В даній інструкції все дуже чітко е, прописано. Я прошу не боятися вас е, опрацьовувати дані звернення. Тут немає нічого складного. Перечитайте, перечитайте декілька разів, е, передивіться симулятор, передивіться все, що стосується цього. В разі, якщо у вас є будь-які питання, ви завжди можете написати, запитати менеджера. Він завжди скоригує, щоб в наступному ви в наступному разі ви знали, як діяти. Також хочу зазначити, що дана інструкція не стосується у випадках, коли клієнт просить повернути або міняти якісне неношене взуття. Неношене взуття, залагодження тут немає жодного відношення. Це в нас згідно законодавства України є чотирнадцять днів на право повернення або обміну, тільки в разі, якщо взуття не ношене. Якщо взуття ношене і клієнт це вимагає тут, да, тут можливо переда- можна передати менеджеру по залагодженню клієнтів, він вже е, відповідно це озвучує, але ви також можете на місці озвучити, що у вас є закон про захист прав споживачів, там чітко зазначено, що обміну підлягає тільки неношене взуття. Тому у випадках, якщо воно не ношене і щось трапилось, помітили якийсь дефект, прийшли додому, взули, щось помітили, то це як звичайний обмін повернення, і надалі ви продаєте в групу з браками, як зазвичай. Тому е, хочу ще раз підсумувати це все, що е, ну, чіткий алгоритм – це повага до клієнта і спокійна комунікація – це, це формула успіху як ваша, так і нашої компанії в цілому. Тому е, бажаю всім успіху. В разі будь-яких питань ви, ще раз повторюся, можете звертатися до відповідного менеджера по залагодженню.